Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно-рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий, милість Його повік. Бог хоче дбати про тебе, Він піклується, як батько про тебе, і йому є діло, як тому, хто любить тебе, як тому, хто має батьківське серце до всього того, що ти проживаєш в своєму житті, тому що Він хоче відтворювати свою Божу волю, добру, лагідну і досконалу в твоєму житті. Амінь. Про що я думаю зараз? Я думаю про те, що Бог дав нам всім призначення. І у Бога є задум, є Божа воля на наше життя. І Бог нас народив, а перед тим, як ми народилися, у Бога був задум, призначення, чому ми народжуємось, для яких цілей, яким Бог хоче бачити наше життя, як Бог хоче будувати з нами відносини, як Він хоче використовувати нас в своєму задумі, в своєму плані. І коли Господь, Він має задум і волю, і план на наше життя, Він дає все необхідне, наприклад, здоров'я, гроші, можливості, двері, дає людей, дає все можливе, ну, все необхідне як ресурси для того, щоб ми відбулися. Він зацікавлений, найбільше зацікавлений, щоб справдилося Боже діло і справдилася Божа воля, це Бог, щоб його задум він реалізувався, зацікавлений Бог. І Бог дає, ти не заходиш в це без нічого. Бог дає тобі все необхідне, щоб ти реалізувався, щоб ти мав успіх, щоб ти мав сьогодні можливість здійснити ідею Божу в своєму житті. Амінь. І ось я зустрічаюся з різними людьми з нашої церкви. Взагалі ви можете брати це як принцип на будь-яку церкву. І люди одні й ті ж, знаєте, як послання, проповіді, вони одні і ті ж, Однакові, да, однакові, вони однакові, настанови однакові, бачення однакові, все однакове. І ось я дивлюся, як у когось, наприклад, в команді з'являються нові люди. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, вони з'являються. А у інших немає, ніхто не з'являється. І що я замітив? Я замітив одну річ, що чому ці люди з'являються? Хтось побачив необхідність в цих людях, цінність в цих людях. Хтось просто відкрив свої очі, своє серце і побачив цих людей, прийняв цих людей, погукав цих людей, як Ісус погукав апостолів і сказав їм, ким вони будуть, сказав їм бачення. Говорить, ви були ловцями риби, тепер будете ловцями людей, йдіть за мною, я допоможу вам відбутися, ви вийдете в своє покликання, в своє служіння, в свою місію. І точно так же я бачу, як ці люди, вони підходять до інших і гукають їх. І люди погоджуються, починають під'єднуватись, біля них духовно зростати, формуватись і стають гарними служителями, гарними християнами. До багатьох людей треба підходити, тому що в них можуть бути комплекси, і у них будуть певні стереотипи, можливо, я ще не дорослий, я молодий, я не такий духовний, я не такий святий. І люди можуть не йти в служіння, поки ви не покличете їх, поки ви не поспілкуєтесь, поки ви не поділитесь серцем з ними і не вислухаєте їх серце, не підбадьорите їх, не настановите їх, не запалите їх тією місією, ідеєю, відкриттям, яким ви живете. І ось я бачу, що, наприклад, якісь лідери, вони підходять, вони бачать, підходять, спілкуються, мотивують, і біля них з'являються нові люди, які формуються в баченні, в служінні, формуються, заквашуються, запалюються, і це служіння має розвиток. А інші не підходять. Інші не підходять. Одна і та ж жіночка може бути. Те служіння не покликало, і в них нікого немає. Той офіс не покликав, той офіс не покликав, те служіння не покликало, і там може нічого не відбуватися. Тому що, по-перше, люди не кличуть, по-друге, не бачать або не хочуть бачити, або воно їм не, не потрібно, або їх все влаштовує. Є багато факторів. А хтось бачить людину, хтось бачить, хтось підходить, відкриває своє серце і говорить: заходь, давай разом, заходь. І я бачу, як приходить успіх. Тому, знаєте, коли апостол Павло прийшов в Коринф, в місто Коринф, то там було багато там перепон різних і було багато складнощів в його служінні. Але Господь його підбадьорює і говорить йому: ти не бійся, продовжуй робити своє служіння, продовжуй служити, проповідувати, ділитися словом, продовжуй. Він говорить: я з тобою. І він говорить: я буду тебе оберігати, я буду тебе захищати, а саме головне, тут є багато приготовлених людей. В твоїй церкві навколо тебе є багато приготовлених людей, які вже готові прийняти спасіння від Ісуса, для Ісуса, ну, спасіння через Ісуса, через Ісуса, або ті, які під'єднаються до твоєї команди, які стануть поруч з тобою в твоїй праці. Тут є багато людей в цьому місці, або мешкають в цьому місці багато людей, або багато людей є в церкві, які готові, готові, готові. Вони готові. Інколи ми не готові. Інколи нам треба передивлятися своє серце. Інколи нам треба помазати маззю свої очі, ви розумієте, очі помазати маззю, щоб прийшло зцілення, щоб прийшла якась сьогодні трансформація в наші погляди і в те, що ми бачимо навколо. Тому, друзі, я хочу вас підбадьорити. Шукайте людей і знайдете. Стукайте в серця людей і побачите, як люди будуть відчиняти. Просіть і отримаєте позитивні результати, люди будуть під'єднуватись, люди будуть разом з вами служити, працювати, рухатись і так далі. Тому будь як Ісус, який бачив людей, будь як Ісус, який кликав людей, будь як Ісус, який служив людям. Благословляю тебе.